Ви знаєте її. Ви бачили її на білбордах, на обкладинках зошитів, у вітринах магазинів. Зелене волосся, великі очі, добра посмішка. Берегиня лісу, символ кохання, яке перемагає смерть. Забудьте це, вас обманули. Те, що нам продали як казку, насправді є історією хвороби, історією прокляття і нестерпного болю. Сьогодні ми підемо в справжній ліс, не в той, де співають пташки, а в той, де зникають люди. Ми знімемо з мавки красивий вінок і подивимося на те, що ховається під ним. І повірте, те, що ви побачите, змусить вас назавжди розлюбити гуляти в лісі наодинці. Це канал «Коли Гасне Світло». І сьогодні ми говоримо про мертву наречену, яка ніколи не знайде спокою. Давайте уявимо ситуацію. Карпати, дев'ятнадцяте століття або Полісся. Глухе село. Молодий пастух, назвемо його Іваном, жене отару додому. Сутінки, туман опускається на полонину так швидко, що не видно власних рук. І раптом він бачить її. Вона виходить з-за смереки, вродлива, неймовірно вродлива. У білій сорочці, з розпущеним волоссям. Вона сміється, і цей сміх нагадує дзвіночки. Вона кличе його, вона обіцяє йому кохання, якого він ніколи не знав. Іван, зачарований, робить крок назустріч. Вона повертається, щоб побігти в ліс, грайливо манячи його за собою. І тут Іван кричить, кричить так, що кров стигне в жилах. Чому? Тому що коли вона повернулася до нього спиною, він бачив ніщо. У мавки немає спини. Це найголовніша, найстрашніша деталь, яку забули показати в мультиках. В українській демонології мавка – це істота, яка виглядає як людина лише спереду. Ззаду – це розрізаний труп. В етнографічних записах Гуцульщини та Галичини чітко сказано – ззаду в неї видно всі нутрощі. Уявіть це візуально. Ви бачите, як б'ється її серце. Ви бачите її легені, що наповнюються повітрям. Ви бачите її кишківник. Ви бачите хребет, оголений, білий, слизький. Це видовище не просто страшне, воно моторошне, воно протиприродне.
Чому народна уява створила такий образ? Чому саме відсутність спини? Тому що мавка – це порожнеча. Вона не має суті, вона лише фасад, красива картинка, за якою ховається смерть і розклад. Не мати спини символічно означає не мати опори, не мати минулого. Вона оболонка, яка намагається прикинутися жінкою, але не є нею. Але звідки вони беруться? Мавками не народжуються, мавками стають. І цей процес перетворення – це, мабуть, найтрагічніша сторінка нашого фольклору. У християнському світогляді українців існував чіткий поділ на чистих покійників, тих, хто помер своєю смертю, в старості, сповідався, і нечистих, так званих заложних мерців. Мавка – це завжди заложний мрець. Категорія перша – діти, померлі нехрещеними. Категорія друга – дівчата, які наклали на себе руки через нещасливе кохання, переважно утоплениці. Категорія третя – діти, яких прокляли власні матері. Давайте зупинимося на першій категорії. Це найболючіше. Уявіть собі матір, яка уві сні випадково придушила своє немовля, або дитину, яка народилася мертвою. У ті часи церква забороняла ховати таких дітей на цвинтарі. Їх ховали на межі, за огорожею або в лісі, під порогом хати. Їхня душа не мала спокою. Вона не могла піти до Бога, бо не була хрещена. І ці душі, вони залишалися тут. Вони перетворювалися на потерчат. В Карпатах вірили, що вночі можна почути, як вони плачуть, але це не плач дитини. Це звук, схожий на квиління сови або нявкання кота. До речі, саме слово «мавка» за однією з теорій походить від «навь», «мрець», «смерть». Але є й версія про «нявка» від звуків, які вони видають. Сім років. Рівно сім років душа такої дитини блукає лісом. Вона росте, вона перетворюється. З маленького невинного духу вона стає дорослою, прекрасною і смертельно небезпечною дівою. Вона шукає те, що у неї забрали. Вона шукає життя. Отже, ми з'ясували, хто вона. Вона мертва дитина, що виросла в тілі дорослої жінки або утоплениця. Але чого вона хоче? Навіщо вона виходить до людей? В мультиках мавка захищає ліс від поганих людей. У реальному фольклорі мавка полює на молодих чоловіків. Виключно на чоловіків.
Це не помста за зрубані дерева, це заздрість і хіть. Мавка – це архетип мертвої нареченої. Дівчина, яка померла до весілля, не виконала свою головну життєву програму того часу, не стала дружиною і матір'ю, вона застрягла в стані вічної нареченої. Вона шукає собі пару. Як вона вбиває? Вона не розриває горло іклами, як вовкулака, вона не п'є кров, як упир, її зброя витонченіша. Лоскіт. Звучить смішно, правда? Лоскіт. Але не поспішайте сміятися. В народних віруваннях залоскотати до смерті означає викликати такий сильний нервовий шок, такий спазм м'язів і легень, що серце жертви просто зупиняється. Це смерть від істерики, від сміху, який переходить у конвульсії. Вона заманює хлопця в гущавину. Вона танцює з ним. Вона починає його лоскотати. Жертва сміється, їй приємно перші хвилини. Потім сміх стає болісним. Повітря не вистачає, м'язи зводить судомою. Людина хоче кричати «досить», але може тільки хрипіти і сміятися. А мавка дивиться в очі своїми порожніми прекрасними очима і продовжує, поки тіло в її руках не обм'якне. Це моторошний спосіб піти з життя, померти від дотиків красуні, захлинаючись власним сміхом посеред нічного лісу. Чи є порятунок? Так. Якщо ви зустріли мавку, старі люди кажуть, не дивіться їй в очі, і головне, киньте їй в обличчя щось тілесне, щось грубе. Наприклад, вивернути кожуха на виворіт, або показати дулю, або сказати брутальний матюк. Мавка – істота ефемерна, зі світу духів. Груба, брудна реальність живого світу відлякує її. Вона боїться живого духу, бо сама вона лише тінь. Але давайте копнемо ще глибше. Чому цей образ настільки живучий? Чому чоловіки століттями складали історії про фатальних жінок у лісі? Психоаналітики скажуть вам, що мавка – це проекція чоловічого страху перед жіночою сексуальністю, вільної, неконтрольованої сексуальності.
У селі жінка була під контролем батька, чоловіка, церкви. Вона була в хустці, в довгій спідниці, загнана в рамки побуту. А мавка? Мавка – це жінка без рамок. Вона гола або в тонкій сорочці. Вона з розпущеним волоссям, що для заміжньої жінки було ганьбою, звідси й термін «простоволоса». Вона сама обирає партнера, вона ініціатор. Для патріархального суспільства така жінка – це демон. Вона приваблює, але зв'язок з нею веде до смерті, до руйнування соціального порядку. Це зіткнення культури – село, церква, правила і природи – ліс, інстинкти, хаос. Мавка – це хаос, і хаос завжди привабливий, особливо для тих, хто втомився від правил. Тому Лукаш у лісовій пісні зраджує не просто килину, він зраджує людський світ заради світу примарного.
Ми тільки почали зазирати в цю безодню. Ми розібрали її тіло і її походження. Але попереду найцікавіше. У другій частині ми розберемо лісову пісню Лесі Українки. Ви будете шоковані, але Леся Петрівна написала зовсім не історію про екологію. Вона описала драму власної хвороби і передчуття смерті через призму цього монстра, а також справжні, задокументовані історії зустрічей з мавками у Карпатах у двадцятому столітті. Так, люди бачать їх і досі. Якщо ви хочете почути продовження, ставте лайк і пишіть у коментарях слово «спина». Не ходіть у ліс наодинці. І пам'ятайте, коли гасне світло, темрява починає дивитися на вас.